Сьогодні я хочу поговорити про наші емоції. Часто ми застрягаємо в емоціях і навіть не розуміємо, що вони хочуть нам сказати. Сьогодні ми зробимо розклад, який допоможе почути ваше серце, зрозуміти, які почуття керують вами зараз і як знайти гармонію у сфері емоцій. Спочатку я зроблю загальний розклад, а наприкінці додам ще три варіанти поради від Всесвіту. Хочу розпочати з такого. Які емоції зараз найбільше впливають на ваш стан? Що саме ви відчуваєте в глибині, навіть якщо цього не усвідомлюєте? Дивіться, перша карта, п'ятірка, господі, пентаклів, це взагалі показує кризу. Тобто ви зараз відчуваєте себе от повністю як обесточеною або обесточеним. Вам таке враження, що вам не вистачає будь-чого, емоцій, не вистачає сил, не вистачає грошей, можливо, не вистачає, може, близької людини. Ви відчуваєте себе, що вам ну, просто дуже погано, прямо на фізичному рівні, і це все впливає на емоційну сторону життя. Це може також показувати і хвороби, але оце такий стан, коли, от бачите, вони йдуть як два жебраки. Якщо ми питаємо про емоційний стан, оце такий емоційний стан, що вже не знаєш, як його, в принципі, далі жити, подолати оце все. Такий емоційний прям провал іде, провалля таке. Це може бути ще, далі йде четвірка пентаклів, вона показує, може показувати також, що вам на даний момент може не вистачати якоїсь гнучкості. Ви тримаєтесь за те, як ви звикли, як ви бачите цей світ. А бачите, як зараз у нас настільки багато всього змінюється, що, можливо, треба <clears throat> якось змінювати свої позиції. Але від того, що ви тримаєтесь так, як звикли, вам зараз це не дуже допомагає. А мало того, оце всі, все, до чого ви звикли, воно ще все у вашій голові. голові. Оця карта вісімка мечів каже про те, що у вас в голові є якісь обмеження. От ви звикли, що у вас, ну от ще кажуть, що це як установки в голові. Ну, у нас у всіх вони є. І ці установки, вони не допомагають пережити оцю кризу. Вони як обмежують вас. Але це Тільки в голові, тому що, дивіться, вона не хоче не бачити нічого, їй здається, що вона зв'язана по руках та ногах, але ви бачите, що мечі стоять тільки позаду, а вона не бачить, що в неї є вихід. Становище важке, але вихід є, але вона не бачить цього. І зараз ми будемо розбиратися, що з цим робити. Це важкий стан, але, але ми для того і зібралися, щоб зрозуміти, а який вихід. Що ви відчуваєте, але не зізнаєтесь навіть собі, що є тінню в сфері емоцій. Що це за емоції? Хм, цікаво. Так цікаво. Ви знаєте, показало, що ви в душі, вам так погано зараз, але в душі ви хочете свято, ви хочете любові, ви хочете, щоб у вас були сили все це перемогти, оці всі негаразди, які зараз є. І оце чомусь ви від себе приховуєте, вам здається, що на зараз не можна проявляти такі, такі почуття, як радість, радіти чомусь, збиратись з, з рідними, ну не з рідними, а з людьми, які е, вам по духу споріднені душі. Е, що хочеться тепла, тепла, і хочеться це все перемогти. Але ви, ви бачите, карта трійка кубків, це відчуття близьких людей, емоційний підйом, підйом. А ви це все від себе ховаєте, тому що вам здається, що зараз ще, ну, зараз не час це проявляти. Але ви знаєте, <clears throat> що не давати собі радіти – це дуже велика помилка. <clears throat> Бо що кажуть карти? Я хочу і можу радіти і відчувати себе щасливою, і <clears throat> відчувати близькість людей інших, і відчувати любов. А це і є високі почуття, які допомагають нам вийти з цієї кризи, яка, яку показала на самому початку. Бо радість, коли ми чомусь радіємо, ми відчуваємо душевний підйом, і тоді нам простіше перемогти навіть те, що нам здається дуже важким на даний момент. Тому, приховуючи це, ви не робите собі для себе гарну справу. Ну, подивимось, як далі буде показувати. Які відносини зараз найбільше впливають на ваші переживання?
Отак цікаво. Весь час питає про емоції, а мені весь час показує щось земне. Бо випали три карти е, пентаклєві. Е, показують, що дуже сильно впливає якась жінка. Ну, це може бути і донька, і мати, і, може, сестра, або взагалі якась, е, ну, може, я не знаю, хто на вас впливає, може, подруга. Ви хочете від неї, можливо, більше там співчуття до чогось, можливо, вам дійсно у вас криза, а вона цього вам не дає. Ви хочете від неї чогось більшого, але отримаєте дуже маленьку частинку того, що ви хоч... а ви хочете від неї, щоб вона вам прям, ну, допомогла в чомусь, відчути від неї якусь пораду, можливо. А відчуваєте, а ну, чому це відбувається? Чому ви від неї не відчуваєте тепла? Щось сталося. Ой, ви знаєте, можливо, у цієї жінки, <clears throat> стосунки з якою зараз дуже сильно впливають на ваші е, переживання, в неї, можливо, щось сталося, і вона дуже е, зараз сама знаходиться в таких, ну, у неї у самої важкі переживання, і, можливо, це пов'язано з війною, мені показали. І, можливо, просто вона не може на даний момент дати вам те, що ви хочете від неї зараз. Це може, якщо чоловік дивиться, це може бути дружина, але вона сама знаходиться в якихось таких важких переживаннях. Дивимось далі. <clears throat> Де ваші емоції вам заважають? У яких сферах життя вони можуть створювати хаос і приводити до непорозуміння? Цікаво. Це може стосуватися вашої роботи, а в роботі може щось не стосуватися непорозуміння у нових якихось, можливо, законах або якихось, ну, законах на, на рівні держави, або, або те, що стосується якихось правил на вашому, наприклад, підприємстві. І ви зараз можете чогось не розуміти, то, що стосується вашої роботи, і це може дуже емоційно вам, вами сприйматися. Ну, так от показала.
А в чому ваші почуття зараз вас підтримують? В яких сферах життя допомагають вам створити гармонію та ладнати справи? Наконець-то вийшли почуття, а то все пентаклі, пентаклі, ми про почуття питаємо. Вам додають приємних почуттів ваші рідні, ті люди, з якими ви ну, на, ну, на, на короткій, ну, на короткій ногі. <laughs> Ті, хто вони допомагають вам триматися, ви відчуваєте від них яку, якусь підтримку сердечну. І у цих сферах, от, тут, коротше, там, де ваші близькі люди, найближчі люди, які можуть вам, от, бачите, це можуть бути, до речі, і діти, вони ж теж близькі люди, і, і вони допомагають вам триматися на плаву і тримати свої емоції якось хоч трішки в якихось рамках. Ну і наприкінці подивимось таке, що ваш внутрішній світ намагається сказати вам через ваше почуття. Яке послання приховано у ваших емоційних реакціях? Ви знаєте, якщо у вас, наприклад, зараз випливає агресія якась, то ваш внутрішній світ намагається вам сказати, що цю агресію, ну, не треба випускати. Треба її якось трішки приховувати. Хоча і це важко зробити, наприклад, ну що таке, якщо емоція виникає, її, ну, наприклад, це буде якась образа, розпач, агресія, якась така гнів, ви все одно його випускайте, але намагайтесь його якось по часу менше, ну, побачити, що да, я так зробила, ну не можу я по-іншому зараз проявити цю емоцію, є вона в мене. Але якщо ви не можете, ну вона вже вискочила. Якщо ви побачили це, то намагайтесь тоді вже якось її не дуже довго тримати, не дуже довго концентруватися на ній. Проскочила вона, чим менше от вона буде в світ виливатися, тим буде краще. Ну і давайте зараз подивимося ще три варіанти. Загадайте перший, другий чи третій, що допоможе вам відновити гармонію в серці. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ну, ще по одній.
Перший варіант показує, що треба щось прояснити. Дуже є якась у вас неприємна ситуація, яку не треба приховувати від себе. Ну, трійка, взагалі, трійка мечів, хоча вона так намальована, що три мечі в серці, в неї позитивний аспект такий, що ви навіть то, що неприємне, ви починаєте бачити. А якщо ви щось бачите, і це треба прийняти, і тоді у вас буде вже більш приємні, е, е, господі, як їх, почуття. І ви, коли приймете це, переживете, вам стане легше. От якщо є якась така неприємна е, думка, ви її думаєте, то треба з нею таки розібратися. Другий варіант показує, що взагалі треба налагодити стосунки, можливо, з якимось <clears throat> чоловіком. Я не знаю, хто це може бути. Це може бути і, можливо, це батько, можливо, чоловік, який зараз в армії, до речі, це може показувати військову людину в тому числі. І от треба йому додати цій людині, може, вона зараз десь далеко, додати їй якоїсь підтримки духовної, душевної, якихось, може, якісь приємні слова їй сказати, підтримати. І це і вам навзаєм дасть якраз теж якесь тепло в серце. І буде приємно і йому, і вам. І третє, ух ти, оце так карти. Щоб такі карти дали гармонію в серці. Це щось важливе. Важко таке зрозуміти, що ж це може бути, щоб гармонію внесло. Ви знаєте, може бути у вас щось таке приховане, або у вашій родині, до речі, що якщо от таке враження, що найближчим часом стосовно якихось прихованих, наприклад, чогось з'ясується щось таке, чого, чого раніше приховувалось. А ну-ка, подивимось, про що це. І воно вийде в, як назовні. І це буде таким ударом для вас. Але на потім, ось дивіться, можливо, буде така подія, яка прям виб'є вас з колії. І це може стосуватися вашої родини. Ви можете дізнатися щось таке, що просто вас в шок. Але це на потім призведе вас до гармонії. Оце і є якраз от карта двійка кубків показує як таку гармонію.
Ви зможете це подолати, вистояти в цьому. І це для вас, от якщо буде така подія, яка <clears throat> буде як гром серед ясного неба, то все одно показує, що треба це прийняти, вистояти, і це на потім призведе до вашої душевної гармонії. Можливо, знаєте, це як нарив, який накопичувався, накопичувався, він прорве, і вам стане після цього легше. Ну, такий вийшов на сьогодні розклад про наші почуття. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо було цікаво, підписуйтесь, я планую ще багато різних розкладів робити. Ставте лайк. Дякую всім. Тримайтеся. Почуття – це важлива річ в нашому житті, і ми не дуже власні над ним, над ними, над своїми почуттями. Тому бажаю вам по можливості радості, відчувати себе щасливою, якщо це можливо в даний момент. Все одно, незважаючи на обставини, намагатися знайти щось приємне у цьому житті. Тримайтеся, бережіть себе. До побачення.